Привіт, малята! Давайте разом допоможемо Маші підібрати до малюнків слова-помічники. Він, вона. Індик. Він. А синиця? Вона. Корова. Вона. Батон. Він. Груша. Вона. А барабан? Він. Апельсин. Він. А шафа? Вона. Троянда. Вона. А автобус? Він. Каструля. Вона. Ведмідь. Він. Будинок. Він. Капуста. Вона. Лялька. Вона. А літак? Він. Стіл. Він. Гітара. Вона. Піраміда. Вона. Чайник. Він. У нас все вийшло. Молодці, малята!